Шановні глядачі, шановні шанувальники футзалу, ми повертаємось на наступну гру цього ігрового дня і героям слава! Повертаємось на поля Кнуби. Вже грає в жовтих кольорах в формі збірної України. Круїзи в яскраво помаранчевій формі. Удар, гол! Круїзи відкривають рахунок. Вже грає в жовтих кольорах в формі збірної України. Круїзи в яскраво помаранчевій. І вже на перших хвилинах пропустили гол. Удар кутовий для круїзів. Артур Курченко, номер двадцятий, Сергій Леоненко, номер шістдесят дев'ятий Денис Панчук і номер дев'ятий Константин Шкляров і без номера Євген Струтинський та Владислав Шарабаров в футзальному полі. Удар, простріл. Небезпечна контратака круїзів один на один буквально виходить п'ятий номер Андрій Васильківський, але надто високо м'яч проходить. Потенційно небезпечна контратака була, але, можливо, якби були інші дії. Удар і сьомий номер Адамас Здвиж. Руслан Дудка відновлює паритет. То високо м'яч проходить. Потенційно небезпечна контратака була, але, можливо, як номер четвертий Олександр Кушнірук, номер шостий Олександр Мостовенко, номер сьомий Антон Сурков і номер двадцятий Валерій Холодков.
Удар. На місці був захисник круїзів. Були моменти, але Five Bros тоді так і не використали, тому відчули впевненість, що можуть далі це продовжувати робити. Тут небезпечно вибивав гравець Адамаса м'яч. Денис Панчук, удар, гол! Сказати, що виглядають більш впевнено зараз. Удар, голкіпер не фіксує м'яч в руках, все-таки його дістає. Кидання непогано, є удар, але від воріт. Це аут для помаранчевих. Залишається трохи менше восьми хвилин до завершення. Зрізається м'яч в сітку. Це аут для помаранчевих. Перетинає лінію твоїх воріт. Контратака від круїзів. Знову не може зафіксувати голкіпер м'яч в руках. Спроба пострілу. Вихід в контратаку, голкіпер не на місці. Є передача, вісімдесят восьмий номер. Чехпачком намагався перекинути своїх опонентів, але м'яч. Прострільна передача вибивається. Кіло. Навісна передача, Воропаєв, удар, голкіпер на місці, одразу не зволікає, переводить. Зараз була гра рукою. А в тому моменті, це, здається, був Будка, і скоріше був корпус, і Курченко пробиває. Салькевський. Є удар і замикання. три один. На користь круїзів. Чекав на цей момент. Салькевський.
Сурков. Прострільна передача, і могло бути щось схоже на момент з голом Сурков. Катають м'яч туди-сюди гравці круїзів. Прострільна передача, і це схоже автогол. Роман Клименко відправляє. Сурков. Швидко удар, гол! чотири два. Я буду орієнтувати вас е, таймер, який безпосередньо на полі. Залишається сім хвилин до е, завершення цього матчу. Рахунок чотири два. Простріл удар чотири три. Артур Курченко. Я буду орієнтувати вас е, таймер, який безпосередньо на полі. Залишається сім хвилин до е, завершення цього матчу. Рахунок залишається чотири хвилини. Удар! Голкіпер круїзів рятує цей момент. Кутовий. Е, тяжко сказати, що з користю. Закидає п'ятою. Ковальчук перекидав. І знову штрафний удар для Адамаса. Удар носком. І м'яч проходить надто неточно.
п'ятдесят секунд. Є розіграш, є удар, але голкіпер м'яч фіксує в себе в руках. Вкидання, залишається п'ять секунд до завершення цього матчу. І тут уже пан або пропав. Є удар і м'яч влітає в сітку, але схоже, що після.